Вітаю, шановні друзі! Черговий випуск нашого абсурдометра. Це, як завжди, з вами Віталій Барвіненко і мій YouTube канал, на якому я розказую про той бред, який твориться навкруги нас, і розказую вам правду про життя, що відбувається насправді. Отже, дивіться.
У новому випуску нашого абсурдометра тендер із запитаннями, чергова неоднозначна закупівля на Одещині, патріотизм по-швайківськи, готувати дітей до війни з п'яти років, а власні – за кордоном. Після тривалих скандалів уряд призначив Цивінського директором БЕБ. Чому Дунайський регіон є стратегічно важливим для України? І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Тіньовим переформатуванням, або, я сказав би так, негласним переформатуванням правоохоронних органів України, коли наші партнери, ті, хто дають гроші на нашу війну і дають гроші на те, щоб Україна жила і виплачувала хоча б соціальні виплати, звісно, логічно потребують контролю над тим, як мінімум, скільки воров буде посаджено, це як мінімум, і по-друге, щоб хоча б ворували, ну, в межах розумного, а не так, як привикла наша влада ворувати, що вже країв не видно. Отже, окрім НАБУ і САП, які вони елегантно повернули під свій контроль, наступним кроком було призначення керівника БЕБ, це Бюро економічної безпеки. Абсолютно була до цього контора корумпована, яка працювала виключно по замовленням. Це ми бачимо по більшості областей країни, в тому числі по Одеській області. І назначений був, виграв конкурс, вірніше, пан такий Цивінський, колишній детектив НАБУ, до речі. Він виграв конкурс на очільника БЕП. Там комісія була три міжнародних представника, двоє українських. І тут наше вор'йо, центральне і місцеве, вся ця вертикаль виконавча дуже різко сполошилася. Кабмін Шмигаля з незрозумілих причин просто відхилив його кандидатуру. От не хочемо його бачити. Тому що понятно, що Цивінський буде працювати в зв'язку з НАБУ, з другими кураторами і координаторами. І понятно, що він не буде паличкою-виручалочкою для всіх этих великих деятелей, які хочуть загнати там місцеве самоврядування, бізнесменів неправильних і всіх інших загнати в стойло, используя абсолютно репресивну систему, корумповану репресивну систему, якою є зараз БЕБ.
Отже, західні партнери дожали наш Кабмін, поміняли прем'єра. Свириденко питалась розказувати, що цей Цивінський повинен пройти поліграф. Я думаю, що поліграф потрібно пройти самої Свириденко і мінімум двом третям уряду. І як мінімум десятку представників е, виконавчої влади на містах, що стосується співпраці з Росією особо. У нас тут е, у керівників там паспорта, е, паспорта, права получають члени сім'ї в Росії під час війни. Ведуть якийсь там бізнес там, е, з Російською Федерацією і нічого страшного працюють. А тут, понімаєш ли, Цивінського вирішили перевірити людину, яка виграла чесно конкурс, яка має прямі зв'язки з НАБУ, відповідно з західними координаторами нашої правоохоронної системи, вирішили перевірити на поліграфі. Пройшов він цей поліграф. Підкреслю, я думаю, що дві треті голів ОДА і міністрів цей поліграф не пройдуть, якщо задати питання, чи працюєте ви з Росією. Ну, то вже інше питання. Отже, призначений керівник БЕБ, фактично ми бачимо, що західна клієнтела перемогла, і як мінімум половина правоохоронних органів знаходиться в непідконтрольній діючій владі юрисдикції, неформальній юрисдикції. Отже, чекаємо на гучні відкриття, чекаємо на перезагрузку і цієї важливої структури. І хочу побажати тільки Цивінському успіхів. Це величезна махіна, яку потрібно побороти, яка буде працювати проти нього, він це вже зрозумів. Ну, я думаю, що НАБУ, САП і БЕБ зараз в такої зв'язки під керівництвом, під незалежним керівництвом порядних людей наведе порядок, в тому числі з вороватими чиновниками на містах і, в частності, в Одеській області. До речі, що стосується Одеської області і вороватих чиновників, у мене буде окрема програма. У нас один замголови ОДА создав ціле кубло коло себе луганських, таких, якісь там подряди, виграють там непонятно. Так от, один із всіх засновників компанії, яка має безпосереднє відношення зараз до заступника голови ОДА, відповідаючи за будівництво. Там була компанія одна, вона не одна, а декілька компаній, там в нього цілий клан такий, друзі, там, подруги, все інше. От я зачитаю одного з засновників. Левченко Руслан Вікторович. Луганська область, місто Луганськ, там Т Т Т Т Т. В одній з цих компаній, яка потенціально мала виграти чи виграла тендера на виконання будівельних робіт в Одеській області. Я зацитую про цю людину. Це офіційна сводка наших правоохоронних органів. Названня бандформирования, де він состоїть.
Каменебродский райотдел террористической организации М В Д Л Н Р. Подразделение. Группа тылового обеспечения. Должность. Полицейский водитель Г Т О. Звание сержант полиции. Він навіть на сайті Миротворця висить. Це цей Левченко, один з опосередкованих засновників компаній, які замголови О Д А зараз намагаються на подряди завести. Це там ціла купа, я не хочу все говорити, там великий-великий блок, це буде віддільне розслідування о непереборчивості е, діючих чиновників. Е, знаєте, там вони е, думають, що за ними хтось слідкує, їх пишуть. Та ніхто вас не пише, ви такі дурниці робите, що вас навіть писати не треба. Просто треба ходити по городу, дивитися, що ви робите, і просто брати юридичну базу тих компаній і пов'язаних осіб з компаніями, які десь там біля вас працюють. Понятно, що вам треба ремонти робити в квартирах, но не такой же степени. Короче говоря, берегитесь луганских, потому что донецкие умнее были, а луганские вас, тем более ЛНРовцы луганские, можуть довести до геть поганих ситуацій, що вами займуться відповідні структури і не близькі вам структури, а ті, які справедливо розслідують вашу діяльність. Але то буде окрема програма. Ну і знову не можу не прокоментувати цікаві цифри про ремонт доріг в Одеській області. Мене навіть не ці суми шокують, які там вимиваються з бюджету, служби автомобільних доріг, з обласних грошей. Що таке там мільярд триста черговий? Це не про що для цих чиновників, які грабують нашу нещасну область і грабують цей Укравтодор, тому що, ну, понятно, що армянській мафії треба жити. До речі, я хочу сказати, що там участвують і не тільки пан князь Хачатурян чи пан Геворг Аветісян, який е, освоїв вісімсот мільйонів гривень, а ці два е, гордих діяча, Хачатурян і Аветісян, в совмісній сумі дев'ятсот сімдесят три мільйони за цей рік освоїли. Там також є Ростдорстрой сто сімдесят дев'ять мільйонів. Тому тут немає, там, що ми тих замічаємо, а тих не замічаємо. Теж дуже цікавий, странний тендер по Рені. Теж я думаю, що там абсолютно він, ну, м'яко кажучи, не необхідний. І я думаю, що по цьому тендеру теж в правоохоронних органів буде багато питань. Але то інше. Я про цей тендер, до речі, раніше записував. Тому тут немає такого, що тих вскриваємо, а тих не вскриваємо. Всі, хто ворують, всі повинні відповідати. Чи ті, хто намагається красти. Але я про інше. Загальна сума літніх дорожніх підрядів, от тільки за літо, за два місяці е, літа, в Одеській області вже перевищила один і три мільярда гривень.
За два місяці. В серпні ще два тендери. Это під'їзд до Орловки і укріплення траси вдоль затоки. Ну от хто в ту затоку зараз їздить? Абсолютно мілітаризована зона. Не працюють ні бази відпочинку, нічого. Міст розбитий. Кучу денег в серпні на тендер виходить, робить узбіччя, укріплюють узбіччя дороги на затоку. Ну ви вже, якщо там щось собі хочете освоїти, ну вже ж ну, хоча б людям щось зробіть, щоб хоча б люди десь могли їздити. Ну яка затока? Війна в країні. І найголовніше, що ця сума фінансування в дві тисячі двадцять п'ятому році навіть перевищила найдорожчий для Одещини двадцять перший рік. В довоєнний рік двадцять перший, коли всі розказували, що все хорошо, є ті шашлики, менше тратили на дороги, чим в двадцять п'ятому воєнному році. Ну ви вже воруєте як останній раз. Ну нельзя так. Оставьте следующим поколениям. Ви розумієте, що вор'йо ресурс неисчерпаемый. Ну ви все розворуєте. Що будуть наступні робити чиновники адміністрації різних? Я, конечно, шучу, но сам факт. Ви потратили на дороги в двадцять п'ятому году в воюючій країні більше, ніж в двадцять першому. Маса проблем на фронті. Маса проблем з укриттями, які необхідні. Маса проблем з електроенергією. Надо в зиму входити. Ви будуєте якісь куски нікому не потрібних доріг. Я подивився, там щось по двісті мільйонів поворот на Саракозачі. Я дуже знаю цю е, територію, це мій колишній округ. Да, там, можливо, якийсь ремонт потрібний. Але там не потрібно закопувати двісті мільйонів на двісті кілометрів дороги. Цю дорогу робили чотири роки назад. Хай ті подрядчики, та ж Березовка Шляхбуд, чи хто там робив, Хачатарян там, чи інша компашка, хто там ворував на цьому. Якщо вона розвалила за чотири роки, так заставте їх зробити. Возбудіть десяток діл уголовних, і хай їх заставлять переробити ту е, срань, що вони робили, раз вона розвалилась. А якщо вона не розвалилася, а функціонально нормально, чого ви через чотири роки знову закопуєте туди гроші? Прекращайте, бо що превратилося вже е, дорожнє будівництво у нас в абсолютно таку бездонну яму. Там, де треба робити дороги, дійсно треба робити, вони не робляться. Там, де треба вкрасти, осваюються якісь колосальні, колосальні деньги. Вернуся до того ж самого Рені, про те, що ми говорили. Чотири туалета і сітка рабиця забор сто сімдесят дев'ять мільйонів. Там Росгруп или хто там осваює. Поэтому я вважаю, що потрібно, щоб був баланс, і не потрібно сьогодні, щоб ми знову і знову розчаровували наше суспільство, і щоб цей лозунг «крадуть всі» було актуальним до сих пір. Отже, думайте, як казав наш гарант. Одна з подій, яку теж на цьому тижні, на жаль, у нас відбулася в нашій області, це атака на газорозподільну станцію Орловка. Я багато разів на неї бував, і дійсно це важливий стратегічний об'єкт. На жаль, Агресори з Російської Федерації, її рознесли. Отуда мав іти газ в Україну по трансбалканському газовому коридору. І це говорить те, про що я говорив як мінімум декілька останніх років. Дунайський регіон є надзвичайно стратегічно важливим для України. І ми це бачили, коли дунайські порти працювали, фактично єдині в двадцять другому році спасали український експорт і імпорт в тому числі. Ми бачимо це зараз, коли на Дунаї цю газорозподільну станцію, де йде газ азербайджанський з Румунії, з Болгарії, росіяни вибрали головною ціллю для атаки. І фактично це говорить про те, що Придунав'я в центрі стратегічної уваги нашого ворога. І дуже жаль, що у нас так немає відповідної стратегії. Я не знаю, щоб хоч колись собирала там та ж обласна державна адміністрація чи обласна рада нараду по Придунав'ю, по стратегічним напрямам розвитку Придунав'я. У нас на Паланки, як була ця історія з цими е, пунктами пропуска непонятними, так и есть. Как отрізана Бессарабія, как анклав, по суті, от остальной части України, тому що не можуть люди переїжджати спокійно туди, свободно, із-за пунктів Паланки. Так і осталося. І всі бачать важливість цього регіону, крім нашої влади. Росіяни бачать, азербайджанці, румуни, болгари, Євросоюз, Молдова, яка зараз в Жулештах в порту продає Румунії, робить стратегічні тектонічні здвиги на Дунаї. Всі, крім нашої влади. Я не знаю, чи буде дивитися хтось там з влади цей ефір, але я вас закликаю і прошу, проведіть велике з участю ер ен бе о, з участю силовиків, з участю експертів, з участю керівників громад велике стратегічну нараду по українському Придунав'ю. Тому що українське Придунав'я – це та стратегічна точка на мапі України, яка цікавить весь європейський регіон, нашого ворога, крім нашої влади. Виправляйте це, будь ласка. Знову в ефірі е, з'явився один черговий діяч, е, колишній невдаха-міністр, але зараз він пристроївся на тиловій структурі Збройних сил України і дає дивні коментарі і дивні рекомендації. Пан Швайка, колись він був народний депутат від партії «Свобода», потім міністр сільського господарства, розвалив це нещасне сільське хазяйство, за що його вигнали через рік з позором. Десь був іщез, через дев'ять років всплив опять в публічному просторі, як зам начальника Центру комплектування і рекруту, комплектування Збройних сил України. Отже, він дав інтерв'ю, цей самий Швайка, де заявив про те, що готувати дітей до війни потрібно буквально з дитячого садку, тобто з п'яти років.
І дітки наші, українці, українки, з п'яти років, ну, п'яти, можливо, там умовно, да, там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни. І тоді у нас не буде питання двох частин суспільства, і одна думає так, друга так. Ні, буде українська монолітна нація, яка точно знає, що ціна її існування – це є Безліч жертв, принесених на алтар цієї війни.
Про що йде мова? Є законопроект, який говорить про те, що обов'язкову військову підготовку та основи національного спротиву всіх підряд потрібно знизити вік з університетського до чотирнадцяти років. Виступив Швайка і говорить, ні. Я взагалі вважаю, що з садика повинні з п'яти років всі діти, без виключення, вчитися національному спротиву, вчитися обороні, вчитися військовим і всьому іншому. Тобто бути абсолютно мілітарною нацією. І тільки це начебто спасе Україну і спасе таких, як Швайка. І найголовніше, він сказав, що це зовсім не страшно, а навіть почесно помирати за Україну, і з дитячого віку всі це повинні знати. Все б нічого, але питання в тому, що сам цей Швайка, <clears throat> невдаха міністр, а зараз е, тиловий гастрольор в Збройних силах України, ну, він, це його особисте, так сказати, життя, в нього було п'ять шлюбів, ну, буває, за сорок дев'ять років п'ять шлюбів, так сказати, він е, ставив якісь рекорди. Ну, влюбчивий чоловік. Ну, саме головне, в нього шість дітей, і діти, увага, два сини, чотири дочки. Так сини живуть в Іспанії. Тобто, людина, яка нахабно е, може собі дозволяти говорити про те, що всі діти з дитячого садку, психіку дітей треба ламати в дитячому садку, розказувати про жахи війни і розказувати про те, що всі повинні воювати. Але інші дітей, бо діти Швайки, як його внуки, напевно, будуть, абсолютно собі спокійно проживають в Іспанії. Черговий патріот від свободи і черговий діяч, який е, абсолютно зневажає власний народ. Тому що пара їм всяку діч, своїх дітей давно заховав в Європі, а сам розказує, що всі діти повинні з п'яти років е, вивчати військову справу і бути готовим вмерти за Україну. За Україну вмерти це, напевно, теж можна, але набагато важливіше за Україну жити і будувати нормальну Україну для нормальних людей, а не для таких, як Швайка, які колись грабили цю страну, будучи міністрами, а зараз, заховавши своїх дітей в Іспанії, закликаю всіх інших з п'яти років превращатися в абсолютно якісь незрозумілі освітні програми вводити в садку, щоб і так психіку дітей, яка і так, на жаль, розрушена війною, тривогами, постійними зривами, до кінця вже звести всіх з ума. Бережіться Швайки. Такі Швайки бродять серед нас. Це був Віталій Барвіненко, черговий випуск мого абсурдометра, де я намагався розказати своє бачення на ті події і на то вор'йо, яке окружає нас. Бо хто вам ще, крім мене, правду скаже? Отже, за правдою сюди. Дивіться, коментуйте, ставте лайки, розповсюджуйте, розказуйте друзям. В общем, робіть все, щоб побільше узнало про те, що є я і є мій канал. Підписуйтесь.